І нитки зафіксуйте, що теж було раніше прив'язане.
А оце що сушиться на чердаку? Що це сушиться на чердаку?
Це виходить так, що
Тож?
шашель, щоб не заводилася, казали.
Це ви повісили?
Я вішав.
Що це ви вішали? Як воно називається?
Я навіть не знаю, як називається, кажуть, як шашель допомагає.
Ну, від шашеля.
Деревій, мабуть.
Деревіна?
Деревій.
Деревій?
Да.
Зима. Так, от. Що, запаковуємо? Самі, от зовні схожі на коноплю.
Під час санкціонованого обшуку у одному із сіл Сумського району працівники відділення поліції номер 4 міста Суми виявили 15 ростучих та 2 щойно вирваних кущі коноплі з ознаками культивування. Крім цього, на горищі будинку 43-річний чоловік зберігав коноплі у висушеному стані з загальною вагою близько 400 грам. Все виявлене поліцейські вилучили та направили на проведення експертного дослідження. За даним фактом у поліції відкрили кримінальні провадження за частиною 1 статті 309 незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту та частиною 1 статті 310 посів або вирощування снотворного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.